Всім привіт, з вами Хлопець що читає, і у сьогоднішньому відео я покажу вам свої книжкові покупки з Чорної п'ятниці. Ось така просто велика стопка книг. Незважаючи на події, які зараз відбуваються у нашій країні, видавництва цього року нас дуже сильно порадували різноманітними акціями та різноманітними знижками. І я, звичайно, що не зміг пройти осторонь та замовив собі ось ту велику стопку книг, яку ви вже бачили. І зараз покажу цю стопочку книг для вас, але спочатку покажу вам дві новесенькі книги, які прийшли до мене від видавництв. Вони з'являться у марафоні 24 години читання, але мені здається, що то вже вийде не 24 години читання, а якийсь марафон, тому що те відео вже знімається доволі довго. Але поки що покажу вам ті книги, які я читаю у цьому марафоні, і, в принципі, які я вже прочитав, та можу вже якусь певну свою думку про них сформувати, але про одних більш детальніше я розповім вже у прочитаному. І перша з них – це книга «Ключі Локів», друга частина, яка називається «Ігри розуму». У цій книзі ми більш детальніше дізнаємося про світ, про будинок ключів, і також у цій книзі у нас більше дається інформації про самі ключі. На останніх сторінках, зараз я вам навіть знайду це, покажу. Де це? Ось, отак от на останніх сторінках виглядає розворот, і ми можемо побачити 6 ключів та інформацію про 5 із них, а от про останній шостий ключ, омега-ключ, ми бачимо, що інформація трошечки якби спалилася, тут її не показано, і мені здається, в цьому буде заключатися якась основна інтрига цієї історії, дізнатися, що взагалі робить цей шостий ключ, для чого він взагалі призначений. У цьому томику у нас більше увага зосереджується саме на ключі розуму, і це той ключ, за допомогою якого ми можемо проникати або у свій мозок, або у мозок якоїсь іншої людини, і тим самим або завантажувати щось сюди. Наприклад, скажімо, ви завжди хотіли прочитати всі книги світу, але у вас, наприклад, не було на це часу. Ви можете просто взяти ці книги, запихнути собі в голову, і інформація, яка міститься у цих книгах, вона буде автоматично якби завантажена до вашої свідомості. І навпаки, якщо ви хочете щось забути, або, наприклад, у вас є якісь неприємні спогади з дитинства, або взагалі щось неприємне, ви можете просто залізти до себе в голову, вийняти це і позбутися якби цих спогадів. З однієї сторони, це дуже добре, адже ти можеш дуже багато всього дізнатися за короткий проміжок часу, але з іншого боку, це не зовсім добре. У цьому томику у нас не говориться, що може статися, якщо ти видаляєш якісь спогади зі своєї голови, або якісь емоції, які також можна видаляти якби з себе. Але я знаю, що далі у нас це буде розповідатися, бо я вже подивився серіал, і у серіалі трошки більше про це у нас говорилося. Але цей томик в мене однаково прочитаний, і він мені дуже сподобався, але більш детальніше я розповім про нього у прочитаному, а поки що показую його вам у книжкових покупках і зроблю, напевно, якусь додаткову підзйомку, де покажу, наскільки тут прекрасні ілюстрації. Мені здається, навіть в першому томі було не так красиво намальовано, як це намальовано у другому томі. Особливо мені подобається той розворот, де показується, що відбувається у голові самого Боді, і також останні декілька ілюстрацій, які вміщені у нас на останніх сторінках книги. От це прям просто було у сердечко, це просто неймовірно красиво намальовано, і я дуже тішуся, що в Україні видають, по-перше, ось такі комікси, а по-друге, настільки якісні. Ще одна новенька книга у моїй колекції, яка приїхала мені від видавництва «Небо», це фентезі від українського автора, яке називається «Медальйон трьох змій».
Ця книжечка у мене також уже прочитана, і мушу сказати, що я навіть не очікував, що український автор може написати настільки круте та настільки захопливе фентезі. Я просто пам'ятаю, як я читав цю книгу, це зовсім нещодавно було, вона також появиться у марафоні 24 години читання, і були такі моменти, де я просто не міг відірватися від сторінок. Я просто починав читати розділ, і я просто винирював, вже дивлюсь, пройшло десь півгодини, 40 хвилин, а я навіть не помітив, як швидко пролетів час, настільки я був занурений у цю історію, і настільки вона мені просто сподобалася. І можу сказати також за видання, що воно неймовірно красиво оформлене. Це у нас перша частина циклу, наскільки я знаю, автор казав, що це у нас буде трилогія. І у нас тут герої відбуваються у Австро-Угорщині у 1908 році. Це якби альтернативна історія, альтернативна українська історія. Хоча, як я зрозумів, у нас події, які відбуваються у історії, вони відбувалися колись насправді, але, можливо, якось герої не ті були, або, можливо, їх не так звали, я не вникав сильно в цю історію, але наскільки я знаю, що якісь основні історичні факти вони зберіглися. Також тут дуже добре видно, що автор попрацював над історичними джерелами, адже у нас тут події більше відбуваються на території сьогочасного Львову, і також у нас тут дуже багато згадуються різноманітні якісь історичні дати, історичні постаті. Ну, тобто ця книга дуже сильно пов'язана з історією, але це не дуже сильно буде впливати на сюжет, адже основна сюжетна лінія у нас тут присвячена саме музею, саме вона присвячена медальйону, але більше про це я вже розкажу в прочитаному, поки що вам просто показую цю книгу у своїх книжкових покупках. І далі вже буду показувати для вас книги, які приїхали до мене зовсім нещодавно і які були куплені якраз коли була Чорна п'ятниця. І перша з них це «Опівнічна бібліотека» від Мет Гейк. І взагалі я спочатку думав, що це авторка, а не автор, але потім, коли почитав уже відгуки, які нас тут давали інші автори на обкладинці, зрозумів, що це він, а не вона. Тому якщо ви, можливо, також думали, що це вона, то знайте, що це він. І у нас тут дуже цікава концепція самої історії. От уявіть, що існує якась певна бібліотека, де зібрано просто величезна кількість книг, і у всіх цих книгах розповідається про ваше життя. Тобто кожна книга – це є якесь альтернативне життя, яке могло б статися, якби ви зробили якийсь певний вибір. І уявіть, що ви маєте доступ до такої бібліотеки, тобто можете прочитати кожну з цих книг та подивитися, що б сталося або що станеться, якщо ви по своєму житті зробили той чи інший вибір. Це якби можливість заглянути у паралельні світи, у паралельні реальності та подивитися, як могло б скластися взагалі ваше життя. І головна героїня цієї книги Нора, вона отримує такий шанс, вона якби потрапляє якось у цю бібліотеку та має можливість подивитися, що б сталося, якби вона зробила той чи інший вибір. Вона починає читати ці книги та проживає кожне з якихось своїх нових життів. Але тут постає таке доволі цікаве питання, чи будуть ці життя, які вона могла б прожити, кращими за те, що вона зараз має. І мені дуже цікава така концепція історії, мені цікаво просто подивитися, Які життя мала б сама героїня, і якби така бібліотека існувала б у реальному житті, от я навіть не знаю, чи пішов би я подивитися, як моє життя могло б скластися, якби я зробив той чи інший вибір, чи я просто залишив би все як є, і краще б мені не знати, що могло бути там, краще насолоджуватися тим, що зараз у мене є. Адже мені здається, що тут головна героїня, коли буде читати ці книги, вона якби буде дивитися, що ось я тут зробила такий-то вибір, краще б я зробила те, або, можливо, вона буде радіти, що вона не зробила той чи інший вибір. І мені здається, що тут буде все дуже сильно так та цікаво якось закручено, і в принципі мені цікаво подивитися концепцію паралельних світів, які якби вміщені у самій книгі. Наступна книга – це перша манга на моїх полицях, і це томик «Ательє чаклунських капелюхів». Це у нас перший том з усієї серії. Поки що купив лише перший, адже не знаю, чи сподобається мені далі чи ні. Якщо так, то звичайно буду продовжувати купувати інші томи. І перша несподіванка, яка була для мене при відкритті посилки, це те, що я знав, що так відбувається, але я трошечки цього не очікував, що у нас же ж манга, вона читається не так, як в нас, якби книги не так відкриваються, а вони читаються ніби з кінця наперед. І у цій книзі у нас також вона читається з кінця наперед. Також ця книга у нас з супер обкладинкою, ось так вона виглядає без неї. В принципі, доволі цікаво та доволі красиво вона виглядає і без обкладинки, але все ж я буду зберігати, адже, як на мене, це дуже красиво. Також ця книга, вона у нас в м'якій обкладинці, не в твердій, цього я не знав при покупці, і для мене це також була ще одна несподіванка. Але, в принципі, папір тут у нас нормальний, і за таку ціну мати таку мангу на полицях, я вважаю, що це дуже класно. У нас тут головна героїня дівчинка Коко, вона проживає зі своєю матір'ю у невеличкому селищі, і вона завжди захоплювалася світом магії. Але у цьому світі, в якому живе головна героїня, доступ до магії та якби можливість нею користуватися має лише той, хто має до неї хист від народження. Але одного разу до будинку Коко завітав чаклун Кіфлі, і вона підгледіла за ним, як він якби створював щось магічне, як він користувався магією. І вона також спробувала це зробити, і, як я зрозумів, у неї вийшло. І це у нас якби історія про те, як один прикрий випадок дав можливість для дівчинки, яка живе у невеличкому селі, можливість здійснити свою мрію та поринути у дивовижний світ магії. Мені здається, це дуже цікава концепція самої історії, і мені цікаво, чому саме ательє чаклунських капелюхів. Мені здається, що сама героїня, вона якби проживає у цьому селищі, і у них, можливо, є якийсь бізнес або якась крамничка, де вони продають ці капелюхи. І тоді, коли вона подивилася, як користуватися магією, вона якби якось цю магію буде застосовувати до виробництва цих капелюхів, і, можливо, кожен капелюх буде мати якусь свою надзвичайну здібність, і, можливо, як на цьому буде зв'язана історія, але коли прочитаю, тоді більш детальніше вам розповім про цю книгу. Я продовжую купувати книги Лі Бардуго, і на цей раз я купив її «Дев'ятий дім», адже я планую прочитати всю бібліографію цієї авторки, яка видана українською, і зробити такий на каналі гід по її творчості. У мене вже прочитана дилогія про королівство шахраїв та шістку воронів, і також прочитана її трилогія про Гришаверс, і тепер я хочу ще також прочитати її «Дев'ятий дім», і, здається, в неї там ще виходили якісь книги, але поки що я хочу прочитати її «Дев'ятий дім» і, можливо, перечитати перші 5 книг, які я вже прочитав, адже я трохи погано пам'ятаю сюжет. Але ось ця книга, наскільки я знаю, вона не входить у ніякий цикл, вона є одиночною книгою, і у неї дуже цікава анотація. У нас тут є дівчинка-підліток, яку звати Алекс Стед, І вона має непросте минуле, адже вона потрапила у таку компанію, де підлітки вони бавилися травичкою, де вони курили, передавали це все по колу. Ну і думаю, ви розумієте, які це компанії зараз є молодіжні. Але так стається, що у нас стається якесь страшне вбивство, і ця дівчина Алекс, вона єдина, хто виживає після цього вбивства. І прямо там на лікарняному ліжку, де вона прокидається, їй приходить пропозиція вступити до одного з найпрестижніших університетів. Університет цей у нас знаходиться у Єлі. Я чув про цей університет, і це один з найпрестижніших університетів, які взагалі існують якби у нашому світі. Але цей університет, він не простий, адже у ньому є дуже багато різноманітних товариств, і коли головна героїня приходить туди, я думаю, вона вступить у якесь з цих товариств, а за всіма цими товариствами у нас є якась певна організація, яка називається «Дев'ятий дім», і яка якби наглядає за всіма цими товариствами. До цього всього в нас домішується те, що ось головної героїні Алекс у нас є якісь суперздібності, вона може бачити привидів. І як я зрозумів, вона все ж таки вступає в нас не якісь інші товариства, а вступає у велике це товариство «Дев'ятий дім», і її якби доручають дивитися за іншими товариствами. Тобто у нас, як я тут розумію, буде Дарк Академія, головна героїня буде навчатися в університеті, у нас тут буде дуже багато загадок, будуть привиди, думаю, також будуть вбивства. У нас тут також буде дуже багато загадок, і головній героїні доведеться всіх їх розгадувати, доведеться розплутувати таємниці, викривати, можливо, якихось злодіїв і балансувати на межі між світом живих та мертвих. Коли я саме прочитаю цю книгу, я поки що не знаю, потрібно буде обрати якийсь, можливо, місяць, коли я перечитаю всю Лі Бардуго, і тоді зроблю такий гід по її творчості, але поки що показую вам цю книгу, яка відправляється також у мої книжкові плани. Далі у нас буде книга від видавництва «Книголав», і коли я її отримав, я не очікував, що вона буде такою красивою. Я бачив, звичайно, як вона виглядала на сайті, але вживу вона виглядає набагато красивіше, ніж вона на сайті. І я зараз говорю вам про Фредріка Бакмана та його «Ведмеже місто». Я прочитав у Бакмана, якщо не помиляюся, вже дві книги. Це «Тривожні люди» та «Що мій син повинен знати», щось там далі, я не пам'ятаю, як точно називалася ця книга. І обидві книги мені дуже сильно сподобалися, але все ж таки «Ведмеже місто» – це перша книга, яка з'явилася на моїх полицях. Але ви знаєте, дивлячись на те, як красиво Книголав оформлює та видає Бакмана, мені здається, що зовсім скоро всі книги Бакмана з'являться на моїх книжкових полицях. Події у цьому романі у нас будуть відбуватися навколо містечка Бьорнстай, здається, я правильно його вимовляю, а чи якесь дуже дивне містечко, дуже дивна його назва. І це містечко у нас потопає у безробітті, потопає у занепаді, і якби скоро воно взагалі просто перестане існувати, адже з нього вийдуть абсолютно всі люди. Єдина надія цього містечка – це хокейна команда, і ця хокейна команда, вона бере участь у якомусь чемпіонаті, і якби цей чемпіонат, він повинен вивести містечко на новий рівень, якби допомогти йому у подальшому його розвитку та зупинити занепад, у якому погрузли усі мешканці цього містечка. Але коли ось-ось бажане стане реальністю, у нас у містечку стається якийсь певний злочин, у нас тут не говориться який, і відповідальність за цей злочин та відповідальність за майбутнє містечка покладається вже на усіх, як і на дорослих, так і на дітей. І мені подобається, як тут сказано у анотації, що тепер кожному доведеться Робити свій вибір, мовчати чи говорити, ховатися чи битися, засуджувати чи виправдовувати. І саме тоді, коли кожен зробить свій вибір, ми зможемо дізнатися, чи є у цьому містечку дійсно ті люди, які можуть розрізнити добро і зло, і які зможуть підняти це містечко. Мені здається, що це буде історія про надію, історія про сподівання, які або справдяться, або не справдяться, але все ж я очікую, що в кінці у нас буде все добре. Далі покажу вам книгу, про яку я нещодавно згадував у своєму останньому відео про мої найулюбленіші детективи та трилери, і я вам зараз говорю за мовчазну пацієнтку. Нарешті вона просто з'явилася у мене, я дочекався знижок і зміг її для себе придбати. Багато не буду говорити про цю книгу, просто покажу вам її у цьому відео і скажу, що якщо ви хочете цікавого, напруженого детектива з елементами трилеру, якщо ви любите атмосферу психічних лікарень, і якщо ви любите неймовірні просто розв'язки, які ніби виймають абсолютно вам весь мозок, тоді можете сміло брати цю книгу та її читати, і в принципі вона стане дуже прекрасною окрасою для вашого якогось зимового такого темного гнітючого вечора, коли ви захочете чогось такого гнітючого, атмосферного, коли у вас за вікном просто навалять повні кучугурі снігу. Сподіваюся, що у цьому році у нас випаде сніг, тому що у нас ще взагалі навіть снігом і не пахне. Тоді можете брати цю книгу, і вона стане просто прекрасною окрасою вашого зимового вечора. Наступна книга у мене також прочитана, але я не очікував, що вона взагалі колись вийде українською. І я вам зараз говорю за книгу від Фенні Флег та її «Різдво з червоним кардиналом». Цю книгу я прочитав, здається, 2 роки тому, і у мене є така читацька традиція, що кожного року перша книга, яка буде прочитана у році, це завжди буде книга Фенні Флег, і цю традицію я підтримую вже протягом 3 років. І «Різдво з червоним кардиналом» я читав 2 роки тому, і коли побачив, що вона видається українською, ще й у такому прекрасному виданні у видавництва КСД, я навіть довго не думав і одразу відклав її для себе у корзину, і ось тримаю її у руках. Також знаю, що у цього видавництва у нас вийшла книга «Смажені зелені помідори», яку я також планую придбати, але десь трошечки вже пізніше. Цього року я також планував почати рік з якоїсь нової книги Фенні Флег, але коли я отримав цю книгу, я зрозумів, що я хочу її прочитати ще раз, я хочу ще раз насолодитися цією прекрасною історією уже у паперовому форматі, а не у електронному. І тому мій новий рік, я вже можу вам проспойлерити, він розпочнеться саме з цієї книги, саме з «Різдва з червоним кардиналом». Це у нас надзвичайно тепла, надзвичайно приємна історія, в принципі, як і всі історії Фенні Флег, і вона просто однозначно заслуговує вашого прочитання. У нас тут головний герой, він дізнається, що він смертельно хворий, і він вирішує, що останнє своє Різдво він хоче провести у іншому містечку, він хоче насолодитися атмосферою, і взагалі нове місце, як говорять лікарі, зможе, можливо, продовжити його життя та, можливо, навіть якось вилікувати його від його хвороби. І недовго думаючи, він залишає своє похмуре та гнітюче Чикаго та переселяється до нового містечка. І у тому містечку у нас просто все як завертілося, як закрутилося. У містечку у нас різноманітні люди живуть, але всі вони добрі, всі вони привітні, всі вони світлі. У нас тут є власник крамниці, у якого живе малесенький червоний кардинал.
І це настільки просто тепла, настільки атмосферна історія, що, читаючи її, тобі просто хочеться закутатися у плед, взяти собі якусь чашечку гарячого чая і сидіти насолоджуватися цією історією. Тому якщо ви ще не читали Фенні Флег, і якщо ви хочете познайомитися з цією авторкою, то саме першу книгу я вам радив би «Різдво з червоним кардиналом», а вже потім приступати до її інших робіт, адже у цій книзі авторка просто ідеальна, ви зможете відчути її стиль, зможете відчути, які історії вона пише, адже в неї, в принципі, всі історії схожі між собою чимось за вайбом, схожі між собою чимось за атмосферою. І я знаю, що якщо подивитися бібліографію Фенні Флег, у неї там не дуже багато романів, і авторка вже нічого не напише, адже вона померла. Але я знаю, що у нас у кожній книзі трапляються історії з попередніх книг. І я колись планую, коли у нас видадуть всю Фенні Флег українською, я сподіваюся, що КСД це зробить, а не закине видання цих історій, як вона просто любить робити, то я хотів би просто всю бібліографію Фенні Флег прочитати саме у хронологічному порядку та подивитися, як герої з однієї книги переміщаються у іншу. А поки що показую вам цю книгу у своїх книжкових покупках. І остання книга, яку я вам покажу у цих книжкових покупках, це «Ідеальне Різдво для собаки». Цю книгу я ще запримітив, здається, минулого року, коли вона виходила, але я її побачив вже після Різдва, після новорічної атмосфери. Але зараз, коли у нас якраз насуваються різдвяні свята, я думаю, чому б не взяти та не ознайомитися з цією історією. У Брюса Кемерона я вже прочитав «Життя і мета собаки», і книга мені, в принципі, сподобалася, але більше мені сподобався все ж таки фільм. Але оця історія, я покладаю на неї великі надії, адже це історія про собак. Я, як людина, яка дуже любить собак, не можу пройти просто повз. І наскільки я зрозумів з анотації, у нас тут є одна родина, у якої все якби починає валитися з рук, у якої в кожного члена сім'ї є якісь свої певні проблеми, або на роботі, або вдома. Починаються, як це буває завжди, якісь таємниці, якісь секрети, постійні сварки, але для цієї сім'ї потрібно якось вибратися з цього та якось почати жити нормально. І так стається, що у нас у цій історії є дівчинка Елла, і одного дня вона приносить додому собаку. І всі спантеличені, всі не знають, що робити, і у нас тут цікаво буде подивитися, ким стане ця собака для кожного з членів цієї сім'ї. Чи це стане певна якась нова їхня проблема, чи це буде саме та істота, я не хочу називати це істотою, чи, скажімо, це не просто так з'явилася ця собака у їхньому житті, чи вона допоможе їм подолати якісь свої певні труднощі, чи вона допоможе якби сім'ї стати одним цілим. Цікаво буде поспостерігати за всім цим, адже на Різдво у нас може статися що завгодно. Ось такі були мої останні цьогорічні книжкові покупки, зроблені на Чорну п'ятницю. Усього у нас тут 9 книг, 7 з яких я купив і 2, які мені прислали видавництво. З усієї цієї стопки у мене вже прочитано 4 книги, деякі я хочу перечитати, деякі точно залишаться у моїй колекції, і сподіваюся, що ці книги, які ще не прочитані, вони також стануть просто прекрасною окрасою або цього року, або вже наступного року. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і до нових зустрічей!